Привіт! Мене звати Андрій. Я розробник та тренер з мови програмування Java компанії Sigma Software. І сьогодні я познайомлю вас з цією мовою програмування. Я працюю переважно на проєктах зі сфери телекомунікацій. Я розробляю серверну частину рішення, а саме як дані зберігаються у системі, інтеграцію системи оплати, різноманітні звіти по системі, які можна завантажити чи надіслати електронною поштою. Java дозволяє створювати практично всі види застосунків: веб-сайти, сервери, застосунки для персональних комп'ютерів, прошивки для розумних будинків, медичного обладнання та навіть побутової техніки і роботів. Головне завдання програміста Java – написати новий код, щоб мобільний додаток, месенджер, веб-сайт чи навіть мікрохвильовка могли б працювати, або ж модифікувати вже існуючий код. Як і кожна міжнародна визнана мова спілкування, будь-яка мова програмування має свої символи. У програмуванні сукупність таких символів називається кодом. Наразі існує близько десяти тисяч мов програмування, і всі вони використовуються в різних сферах. Деякі з них добре підходять для написання програм для медичних закладів. Деякими краще створювати ігри або робити додатки для банківських систем. Але сьогодні ми детальніше поговоримо саме про особливості Java. На перший погляд, код різних мов може виглядати однаковим, купа різнокольорових символів на чорному екрані, але не лякайтеся. Це все справа практики. Як тільки ви почнете розбиратися у Java, то все стане зрозуміло, вже не сплутаєте її з іншими мовами. Це універсальна платформа, яка дає розробникам змогу писати код, сумісний з усіма наявними архітектурами, тобто різними операційними системами та платформами. А чому ж логотип містить силует горнятка кави з парою? Засновник цієї мови Джеймс Гослінг спершу назвав її дуб Оак. Навпроти вікна, де жив Джеймс, ріс дуб, і коли програміст працював, то полюбляв на нього дивитися. Проте, як з'ясувалося потім, таке ім'я вже використовувалось, тому він прийняв рішення на користь улюбленого сорту кави Java, яка в свою чергу названа під назву острова Ява. У світі Java є негласне правило назвати нові розширення на честь островів біля острова Ява. Наприклад, одне з найпопулярніших розширень має назву Lombok. Java – одна з найпопулярніших мов програмування, яка швидко розвивається і використовується для розв'язання найрізноманітніших задач, як, наприклад, створення банкінг-систем, телекомунікацій, онлайн-магазинів, тощо. За рейтингом найпопулярнішого сайту для ай ті-спеціалістів в Україні DOU, який було опубліковано у лютому дві тисячі двадцять другого, Java займає третє місце. І ця мова програмування залишається популярною довгий час, попри свій вік, а їй вже двадцять п'ять. Ви, мабуть, вже бачили логотип Java при запуску популярної серед молоді гри Minecraft. До речі, це найпопулярніша гра, яка написана на Java. Пам'ятаєте, перед тим, як встановлювати Minecraft на свій комп'ютер, ви встановлювали Java. І навіть більше, цією мовою також написані такі відомі сайти, як Amazon, eBay, PayPal, навіть офіційний сайт Пентагону, штаб-квартири Міністерства оборони США. Вони обрали саме Java, тому що на той час Java була відносно проста. І як ми бачимо, всі вище перераховані застосунки працюють і зараз, навіть після десятиліть після випуску першої версії. То де ж ще використовується Java? Якщо ваш телефон на Android, то переважна більшість програм у ньому написана теж на Java. А ще Java популярна в робототехніці та космічній галузі. Наприклад, її активно використовують в NASA для створення інтерактивних три ді-карт земної кулі. З чого складається ця мова програмування? Java складається з базових інструментів, але для того, щоб швидко втілювати задумане, використовуються фреймворки. Це так званий каркас, блоки вже написаного коду, який можна перевикористати для розв'язання власної проблеми. Програміст просто може додати туди свій код і за невеликий проміжок часу отримати готове рішення. Найпопулярнішим фреймворком є Java Spring. Основою розширення каркасів Java є дуже с-, велика спільнота, яка пропонує ідеї, і ентузіасти впроваджують ці ідеї в каркасах. Саме в цьому полягає успіх Java. Цікавий факт, що в дві тисячі п'ятнадцятому році Netflix створили свій маленький фреймворк на Java. Це допомогло Netflix зростати. Наразі у них п'ятдесят сім мільйонів користувачів, які дивляться понад мільярд годин відео на місяць. І цей фреймворк вони зробили доступним, тобто його може використовувати кожен. Ще трішки цікавих фактів про цю мову. Java використовується на п'ятдесяти шести мільярдів пристроїв по всьому світі. Ця мова має дев'ятнадцять версій, остання з яких, яка вийшла у вересні двадцять другого. В чому ж її перевага? Багатофункціональна мова дозволяє знайти рішення для різноманітних задач, легка в написанні, простий синтаксис, тому її легко вивчати. Незалежно, код може працювати на будь-якій платформі з підтримкою Java, портативна, легко переноситься на інші платформи.
Розробники, які володіють Java, знайомі практично з усіма концепціями інших мов, а отже, можуть бути спокійними за власне професійне майбутнє. Java – це мова, яка широко розповсюджена в світі, на відміну, наприклад, від Python, популярність якого, приміром, в Азії дуже низька. З урахуванням глобалізації, часто розробка та підтримка продуктів відбувається у різних частинах світу, а тому і замовники враховують і цей фактор. Кросплатформеність, тобто підтримання різними платформами завдяки віртуальній машині Java. Написаний код можна запускати під Linux, Windows і macOS. Об'єктна орієнтовність. Будь-який застосунок на Java – це набір класів, що описує різні об'єкти реального світу або віртуального світу. Тобто ми можемо створити опис, модель таких об'єктів на мові Java, додаючи необхідні характеристики та функції об'єктам. І навіть людина, яка не знає Java, може прочитати код і приблизно зрозуміти, про що саме цей чи інший застосунок. Чисельна спільнота, спільнота Java одна з найбільших у світі. До неї входить близько десяти мільйонів розробників. Якщо у тебе виникають проблемні питання, ти легко можеш знайти на них рішення у цих спільнотах. Java-розробником може стати кожен, хто є організованим та має цілеспрямоване бажання вчитись. Як же досягти успіху у цій мові програмування? Вивчити основи Java в школі чи університеті, а також за допомогою великої кількості безкоштовних ресурсів, що існують на просторах інтернету. Закріплювати ці знання постійною практикою, концентруючись на вирішенні алгоритмічних задач, постійно підвищуючи їх складність, постійно покращувати свій рівень англійської мови. Так-так, без неї в цій професії нікуди, бо розробники завжди спілкуються з розробниками з інших країн. Пройти стажування чи курс у одній із ай ті-компаній, адже саме ті, хто з цим працює щоденно, зможуть найкраще цьому навчити. Стежити за трендами та ніколи не зупинятися у навчанні. Ти ж пам'ятаєш, що Java – динамічна мова, яка постійно розвивається. Тож сьогодні ми з вами більше дізналися про мову програмування Java, яка є затребувана в світі ай ті. Ти теж можеш спробувати себе у цій професії. Достатньо мати бажання, старанність та жагу до знань. Можливо, саме тобі пощастить створити наступну гру лідер, як Майнкрафт. Бажаю тобі успіху у розвитку в ай ті-сфері.